Вправа чотириста дев'яносто. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, давайте дивитися, що це за вирази. Ми бачимо в першому завданні, що в нас є віднімання, є ділення і є віднімання. Найбільший пріоритет у нас буде дія в дужках – це віднімання. Отже, записуємо спочатку без змін, що це дорівнює три тисячі двісті шістдесят чотири мінус три тисячі двісті шістдесят чотири, що ділиться. Ну, а тепер давайте стовпчик будемо від дев'яноста двох віднімати сорок чотири. Віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це буде вісім. дев'ять, забрали одиничку вісім. вісім мінус чотири це буде чотири. Отже, пишемо, що це ділиться на сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, тепер нам треба буде поділити. Тобто ми пишемо спочатку це як три тисячі двісті шістдесят чотири мінус. Ну а тепер виконуємо ділення. Ну що ж, давайте будемо виконувати це ділення. три тисячі двісті шістдесят чотири, що ділиться? Що ділиться на сорок вісім. Так. триста двадцять шість поділити на сорок вісім, ну тут поміститься тільки шість разів. Так, пишемо шість. шість на вісім це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на чотири це двадцять чотири, плюс чотири це двадцять вісім. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім це буде вісім. два забрали одиничку, це один. один мінус вісім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус вісім це три. Трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус два нуль, попереду не пишемо, зносимо чотири. триста вісімдесят чотири треба поділити на сорок вісім. Ну, це буде, ще можна два рази по сорок вісім додати до двісті вісімдесят вісім, тобто ми пишемо, що це вісім. вісім на вісім це шістдесят чотири, чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. Далі чотири на вісім це тридцять два, плюс шість це тридцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль, тобто ми пишемо, що треба відняти. Частка в нас дорівнює шістдесят вісім. І це дорівнює. Давайте я, напевно, перенесу, щоб не було там дуже громістко. Це дорівнює. Ну, а тепер стовпчик віднімаємо, пишемо три тисячі двісті шістдесят чотири відняти шістдесят вісім. Віднімаємо. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це шість. шість забрали одиничку п'ять, п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість це дев'ять. два забрали одиничку, це один, а тут буде просто трійка. Так, отже, записуємо, що у нас Тоді різниця буде дорівнювати три тисячі сто дев'яносто шість. три тисячі сто дев'яносто шість. Є. Переходимо до другого завдання. Ми бачимо, що тут у нас є ділення, віднімання і ділення. Ділення у нього найбільший пріоритет. Давайте ми будемо тоді ділити. Я ось тут збоку буду вісімнадцять тисяч сто сорок чотири поділю на вісімдесят чотири. Отже, записуємо тоді вісімнадцять тисяч сто сорок чотири, що ділиться, що ділиться на вісімдесят чотири. Так, ну що ж, дивимося. сто вісімдесят один поділити на вісімдесят чотири. Поміститься тут вісімдесят чотири тільки два рази. два на чотири – це вісім. вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. Так. один мінус вісім не віднімається. Віднімаємо. одинадцять мінус вісім – це три. вісім, забрали одиничку, це сім. сім мінус шість – це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Четвірку зносимо. Так, сто тридцять чотири поділити на вісім, е, якщо ми ділимо на вісімдесят чотири, тут вісімдесят чотири поміститься тільки один раз. один на вісімдесят чотири – це буде вісімдесят чотири. Віднімаємо. Так, чотири мінус чотири – це нуль. три мінус вісім не віднімається. Позичаємо. тринадцять мінус вісім – це буде п'ять. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. чотири зносимо. п'ятсот чотири треба поділити на вісімдесят чотири. Ну що ж, тут можна помножити, наприклад, на шість, спробувати. шість на чотири – це якраз і буде в кінці четвірка. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс два – це п'ятдесят. Віднімаємо. Тут у нас залишок буде нуль. Отже, записуємо, що тоді перша частка у нас дорівнює двісті шістнадцять. Далі записуємо знак мінус. Ну, а тепер нам треба ще одну частку знайти. Записуємо тоді дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири, я трохи нижче напишу, мінус дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири, що ділиться, що ділиться на шістдесят вісім. Ну що ж, спробуємо двісті дев'яносто два поділити на шістдесят вісім. Тут можна спробувати чотири написати. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, шість на чотири – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. Віднімаємо. Так, два мінус два – це нуль, дев'ять мінус сім – це два, два мінус два – нуль, попереду не пишемо, чотири зносимо. Треба двісті чотири поділити на шістдесят вісім. Тут треба спробувати трійку, тому що вісім на три – це буде двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, шість на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Отже, пишемо двісті шістнадцять відняти, частка у нас друга дорівнює сорок три.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик віднімати. Пишемо двісті шістнадцять відняти сорок три. Віднімаємо. шість мінус три – це три, один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири – це буде сім. От двійка, забрали одиничку, це один. Отже, вийде сто сімдесят три різниця. Записуємо, що різниця у нас дорівнює сто сімдесят три. Ну що ж, ось таке завдання, де ми виконували дії згідно їх пріоритету. На цьому вправу завершено.